Ваше життя — це чистий лист. Як ви його намалюєте, так і проживете. Дивимося. Це будинок. Звісно, з червоної цегли. Це дах. Зараз модні графітові дахи. Десь віконечко є, десь є двері. І ви в ньому живете. Захотіли собі басейн. Зробили, маєте можливість, у вас є власна ділянка. Також десь тут бігають ваші діти. Ось хлопчик бігає, а тут є дівчинка. Ось так, не знаю, як намалювати. Захотіла жінка відпочити, лягла, <laughs> ноги опустила в басейн, лежить, відпочиває. Ну, якось так, біля басейна. Це ви зараз вгадаєте, хто це і що він робить. Так, це чоловік коси газон. Газон треба косити. Десь є якась дорога, десь росте дерево. Художник я не дуже, але суть життя в приватному будинку я передав цими маркерами. Стоп, стоп, я ще забув вашого улюбленого песика намалювати. Дивіться, у вас також, напевно, буде якийсь песик, вуха, хвостик, і ви будете собі з ним кожен ранок гуляти.